Мер неодноразово зраджував навіть найближче оточення та продовжує це повторювати в черговий раз.
Сьогодні під тим самим домом, де спалили авто два місяці тому, в центрі Києва на мене здійснено напад. Особи на військовому бусі слідкували за мною під домом. Коли повертався з парковки, двоє молодчиків підійшли до мене під під'їздом, назвали по батькові і відразу почали бити руками і ногами. Цей напад є реакцією мера Терехова і його володарів Абрамовича з О П З Ж і Арахамії. Чого ми ще чекали від мера, дрібного злочинця, який зрадив свого друга, начальника і наставника?
Терехов разом із повелителями Арахамією, Абрамовичем та пособником Кузьміним грабують та знищують комунальні підприємства регіону. сто мільйонів доларів від європейських та американських донорів на відновлення теплових мереж зникли у прірву. Як бачимо, переважна частина бюджету Харкова та області не доходить до істинного пункту призначення. Але цьогоріч знайшовся той самий Мойсей, який вивів Харків та його головні цінності із боргової ями. І допоки ви вірите в мрійливі казочки Терехова, ваш супергерой нахабно грабує місто.
Смотрите, на самом же деле никто ничего не скрывал никогда.
Сумно, що навіть столична влада заплющує на це очі, а іноді і зовсім допомагає. З боку Харківської міської ради активну участь у розподілі коштів приймав Віталій Мірошник, а також Сергій Кузьмін, черговий заступник Терехова. Терехов запевнив, що хабарництво буде подолано. В липні дві тисячі двадцять третього року Харківською міською радою ініційовано масштабну перевірку у закладі охорони здоров'я. Депутатами Харківської міської ради одноголосно ухвалено рішення стосовно реорганізації ка пе «Міська клінічна лікарня номер чотирнадцять імені Гіршмана». Нова будівля закладу охорони здоров'я вже готується до облаштування в ній мережі онклінік Терехова. Вагомий клаптик землі у центрі Харкова планується передати під забудову. Разом шість мільйонів доларів комунального майна. Фактично, медична установа, яка понад двадцять років допомагала харків'янам лікувати зір, тепер стане малюсеньким відділенням на декілька палат у складі іншого закладу. Ось чого насправді бажав Терехов. Як Терехов розкрадає і вбиває комунальні служби і медицину. Харків продано О Пе Зе Же. І як би не хотілося вірити у обіцянки місцевої влади, реальність є зовсім невтішною. Із боргової ями російського банку головні цінності перейшли до загарбницьких рук КУА «Спільна Інвест», про корені якої згадаємо в черговий раз. Міжнародна допомога розходиться по кишенях, в той час як населення намагається не жити, а хоч якось виживати. сто мільйонів доларів від європейських та американських донорів на відновлення теплових мереж зникли у прірву, в той час як Абрамович, Скопенко, Мірошник та інші ланки схеми збагатились на сотні тисяч.
Корупція у медичних комунальних закладах процвітає, а суми відкатів, отриманих після проведення публічних закупівель, тепер обраховуються мільйонами. Вказане стосується і міської клінічної лікарні номер чотирнадцять імені Гіршмана, про очільника якої Ковтуна та вибудовану систему привласнень знає кожен харків'янин. Як бачимо, переважна частина бюджету Харкова та області не доходить до істинного пункту призначення, адже перед тим проходить повз не один фільтраційний табір кишенькових злочинців. А що ж тоді залишається українцям? Суцільні руїни та бідність?
Слово активіста – кров на асфальті. З кожним днем віра у завтрашній день гасне. Бажання служити цій державі, на жаль, також. Майже два роки ми з вами намагаємось вижити. А що роблять вони? Вони ж наживають мільярди, що виділяються міжнародними партнерами, щоб ми з вами могли вижити. Ви навіть не уявляєте, наскільки їм байдуже на нас і наше майбутнє. В якій корупційній халепі ми з вами знаходимося. Не буду деталізувати, щоб не пахло зрадою. Якщо два роки тому були надії на єднання верхів і низів, зараз їх вже немає. Вони в космосі, а наша кров в землі і на асфальті. Ми з вами не можемо замінити поліцію, прокуратуру і суди. Однак мовчати ми не маємо права, тому що тоді кінець неминучий всім нам. Так, я особисто не святий, а ви знаєте, як перемогти їх лише добром.
Як Терехов продав Харків. Влітку мер Терехов голослівно заявив: Харків викупив усі борги. Ми мали дуже важкий кредит. Його взяли під будівництво Центрального парку. Заставою цього кредиту були Харківський метрополітен, будівля муніципалітету, будівля палацу спорту та інші споруди. Нам вдалося придбати ці кредитні зобов'язання з дисконтом у розмірі сімдесят вісім відсотків. Такої комбінації ще не було ніколи. Та чи варто вірити словам очільника міста, особливо знаючи ім'я теперішнього і істинного володаря Харкова? Загалом кредит, наданий колись проросійським Промінвестбанком, вже давно був предметом аукціонів. От тільки купувати його ніхто не хотів. Але цьогоріч знайшовся той самий Мойсей, який вивів Харків та його головні цінності із боргової ями. Своєрідним спасителем стала компанія з управління активами «Спільна Інвест», венчурний інвестиційний фонд «Хаєк», володільцем якого є Андрій Добросоцьков. Останній, як не дивно, раніше був членом правління у вже відомому тресті «Житлобуд-один». До того ж, новий кредитор максимально наближений до Харківської міської ради, а саме мера Терехова та бенефіціарів офіційних і не дуже, корпорації Трест «Житлобуд-один», серед яких і улюблений батальйонець Монако Абрамович. А ось вам і чергова порція взаємозв'язків. До речі, детальніше про приятельство Терехова із Добросоцьковим, а також злочинну схему заволодіння правом вимоги боргу для заволодіння бюджетом ми розповіли у окремому відео, посилання на яке у підказці. І допоки ви вірите в мрійливі казочки Терехова, ваш супергерой нахабно грабує місто.
Смотрите, на самом же деле никто ничего не скрывал никогда.
Сумно, що навіть столична влада заплющує на це очі, а іноді і зовсім допомагає. Хоча ми продовжуємо боротьбу, звертаємось із відповідними заявами та маємо перші нон-стоп перемоги у вигляді задовільних Ухвал слідчих суддів та початку кримінальних проваджень. Впевнені, продовження буде. сто мільйонів доларів міжнародної допомоги у кишені. Відмивання бюджету не має жодних обмежень. Певно, саме тому сто мільйонів доларів США, виділені на забезпечення харків'ян теплом, були направлені аж ніяк не на реконструкцію та удосконалення теплових мереж міста. Відтак, аби заволодіти безмежною сумою допомоги від міжнародних донорів, смотрящим за Харковом Абрамовичем, до схеми було залучено очільника ка пе «Харківські теплові мережі» Скопенка, що є абсолютно логічним. Сам же Скопенко беззаперечно погодився стати ланкою махінації, адже вже мав досвід у відмиванні бюджету. Ба більше, навіть ряд спеціально створених підконтрольних підприємств приховав у кишені, якими вдало користувався, будучи на посаді очільника акціонерного товариства «Харківобленерго». До переліку таких належить товариство «Інтекс ес ка», з яким ха те ем у дві тисячі двадцять третьому році уклав договорів на сто сімдесят мільйонів гривень, товариство «Харківське спеціалізоване монтажно-експлуатаційне підприємство» із угодами на суму понад два і сім мільйонів гривень та товариство «Інтегро» на двадцять сім тисяч гривень. До речі, самому Скопенко абсолютно байдуже на будь-які приписи законодавства. Він спокійно роз'їжджає за кермом у нетверезому стані та нахабно бреше про військове минуле та захист міста від окупантів. Тому й не дивує його співучасть у схемі по виведенню коштів за міжнародним інвестиційним проектом. Елітну нерухомість за якийсь же кошт потрібно зводити. З боку Харківської міської ради активну участь у розподілі коштів приймав Віталій Мірошник, заступник міського голови та директор департаменту житлово-комунального господарства, а також Сергій Кузьмін, черговий заступник Терехова з питань цифрової трансформації, і, як не дивно, обидва є ставлениками групи О Пе Зе Же в Харківській міській раді та маріонетками Абрамовича. Тому й не дивує їх участь у схемі. До речі, усі деталі такої та механізм привласнення мільйонів доларів ми вже розповідали у одному із відео, посилання на яке шукайте у підказці в правому куті екрану. Дивує лише те, як нахабно можуть розкрадатись міжнародні кошти. Жодним чином не лякають ані Мірошника, ані Скопенка можливі перевірки європейських та американських аудиторів, що в черговий раз підкреслює цинічність та егоїстичність тамтешньої місцевої влади. Зовсім скоро ми презентуємо нове відео, де в деталях розповімо про те, як Терехов разом із повелителями Арахамією, Абрамовичем та пособником Кузьміним грабують та знищують комунальні підприємства регіону. ка пе «Ритуал», Харківські теплові мережі, Харківводоканал та ряд інших. Обшуки, у частині із яких ні до чого не призвели, а навпаки посилили корупційні взаємозв'язки та удосконалили і без того міцний механізм схем. Корупція у харківських лікарнях. Імперію Хабарництва неможливо уявити і без комунальних закладів, у тому числі пов'язаних із сферою охорони здоров'я. Відтак, скандально відомою є міська клінічна лікарня номер чотирнадцять імені Гіршмана, про систему відкатів всередині якої ходять легенди. Взимку дві тисячі двадцять другого року ми проводили розслідування стосовно діяльності головного лікаря міської лікарні номер чотирнадцять Михайла Ковтуна, того самого чоловіка, який за двадцять років перебування на посаді, використовуючи своє становище, загарбав імперію приватних клінік «Офтальміка». Із приводу тотальної корупції з боку Ковтуна ми направляли не одну скаргу та заяву до контролюючих органів та ба більше ініціювали перевірку від МОЗ, яка фактично ні до чого не призвела. В надії, що імперія Ковтуна, побудована виключно на особистих корупційних інтересах, незабаром паде, ми продовжували боротьбу. Та й мер Терехов запевнив, що хабарництво буде подолано. До речі, саме за ініціативи Ігоря Олександровича і розпочато детальне вивчення схем Ковтуна у лікарні номер чотирнадцять. Як виявляється, останній вже декілька років поспіль ну дуже бажав підім'яти імперію офтальміки собі та перетворити таку в чергову онклінік. Спойлер, йому це все ж таки вдалося. Тож при аналізі системи Прозоро ми виявили, що заклад охорони здоров'я встиг укласти п'ятсот п'ятдесят шість договорів на суму трохи більше вісімдесяти трьох мільйонів гривень. При цьому вагома кількість угод має досить спірних постатей в якості контрагентів. Для прикладу, товариство «Альвіс М» використовує тіньові схеми формування штучного податкового кредиту на загальну суму майже один і п'ять мільйонів гривень. Так само, як і товариство Б М У «Бурспецстроймонтаж» та товариство «Альвіс», які на пару утримали потайки від держави понад три мільйони гривень. Крім того, звернути увагу слід і на деяких із партнерів надавачів послуг міській лікарні імені Гіршмана, що неочікувано пов'язані з директором Ковтуном. Мова йде про товариство «Вента ел те де», ФОП Збоєва Марина Васильівна, ФОП Мухопат Ігор Володимирович, перемоги у публічних закупівлях яких були очевидними, адже напряму пов'язані із керівництвом комунальної лікарні. Опісля початку повномасштабного вторгнення питання діяльності міської лікарні номер чотирнадцять відійшло на другий план, проте влітку цього року Терехов все ж повернувся до довоєнних задумів. В липні дві тисячі двадцять третього року Харківською міською радою ініційовано масштабну перевірку у закладі охорони здоров'я. Стосувалась вона і професійної діяльності, і фінансових аспектів. Опісля протягом місяця адміністрація лікарні номер чотирнадцять поспішно розпочала процес перепису документації, аби створити образ ідеальної установи. Де юре прізвище Ковтуна не фігурувало та не було пов'язане із закладом. Проте фактично від Михайла Івановича лунали вказівки, що і як.
Результатом співпраці Ковтуна та Терехова стало наступне. Депутатами Харківської міської ради одноголосно, за винятком трьох депутатів, що утримались, ухвалено рішення стосовно реорганізації ка пе «Міська клінічна лікарня номер чотирнадцять імені Гіршмана» та приєднання до сімнадцятої багатопрофільної лікарні. Та ще цікавішим є аспект розподілу майна лікарні, адже фактично нова будівля закладу охорони здоров'я вже готується до облаштування в ній мережі онклінік Терехова. Доля другої ж прибудови допоки невідома. Проте подейкують, що така буде використовуватись особисто Ковтуном та офтальмікою. Саме той корпус, де абсолютно усі будівельні роботи було вчинено за бюджетні кошти, тепер перейде у приватні хабарницькі руки. А ось вагомий клаптик землі у центрі Харкова планується передати під забудову. Разом шість мільйонів доларів комунального майна. Директором міської лікарні номер сімнадцять нині є Дмитро Черепов, приятель Терехова, з яким вони встигли реалізувати не одну схему. В тому числі і що стосувалось вивезення гуманітарної допомоги у вигляді медичного обладнання, препаратів тощо. Адже саме вказаний заклад охорони здоров'я отримував волонтерські надходження. При цьому саме Черепов тепер є головою ліквідаційної комісії, що стосується лікарні номер чотирнадцять. Фактично, медична установа, яка понад двадцять років допомагала харків'янам лікувати зір, тепер стане малюсеньким відділенням на декілька палат у складі іншого закладу. Ось чого насправді бажав Терехов. Заклики про боротьбу із корупцією та подолання хабарництва Ковтуна перетворились на чергову брехню та особисту вигоду мера. Хоча це далеко не перший раз, коли Терехов замість дотримання обіцянок вчиняє по-своєму задля вигоди. Мер неодноразово зраджував навіть найближче оточення та продовжує це повторювати в черговий раз. Наприклад, за його спиною вже є відступництво Геннадія Кернеса та підробка електронного підпису останнього, завдяки чому Терехов все ж отримав омріяну посаду. Та деталі махінації століття Ігоря Олександровича та його приятелів дивіться у відео за посиланням у коментарях.
Сьогодні під тим самим домом, де спалили авто два місяці тому, в центрі Києва на мене здійснено напад. Особи на військовому бусі слідкували за мною під домом. Коли повертався з парковки, двоє молодчиків підійшли до мене під під'їздом, назвали по батькові і відразу почали бити руками і ногами. Цей напад є реакцією мера Терехова і його володарів Абрамовича з О П З Ж і Арахамії. Чого ми ще чекали від мера, дрібного злочинця, який зрадив свого друга, начальника і наставника.
Ініціюємо юридичний супровід справ, а також чекаємо, спостерігаємо та допомагаємо. Відтак ГО «НОН-СТОП» продовжуватиме активно сприяти слідству та надавати усі необхідні матеріали. Маємо не одне кримінальне провадження на рахунку та продовжуємо перешкоджати впливу проросійської корупційної гідри на Харківщину. Приєднуйтесь до руху ГО «НОН-СТОП», надамо юридичну, медійну і інформаційну підтримку і експертизу щодо комплексної боротьби з внутрішнім ворогом, корупцією і впливом проросійського елементу. Слідкуйте за нами в соцмережах, підписуйтесь на наш телеграм-канал та щодня дізнавайтесь про нові соковиті події, що відбуваються в Україні. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити гарячі розслідування.